Три дівчинки та чотири хлопчика. У новорічну ніч на Буковині народилося семеро немовлят. Першим 2023 рік о першій годині ночі в міському пологовому будинку номер 2 побачив хлопчик. А ось в перинатальному центрі о 7:30 на світ з'явився ще один український козак. Маму з хлопчиком вже виписали додому, щоправда, дім в них тимчасовий, адже родина приїхала до Чернівців з Херсонської області. Історію жінки дізнавалися журналісти C4.
Маленький Кирило мав народитися всередині січня 2023-го, але хлопчик вирішив інакше і з'явився на світ в новорічну ніч. Перейми у Вікторії почалися одразу після зустрічі Нового року, і під ранок вона викликала швидку, адже в місті діяла комендантська година. Молода мама зізнається, щаслива, що народила здорову дитину. Втім, розуміє, попереду ще багато викликів, адже тут жінка сама, і всі рідні залишилися в Херсонській області.
Для мене це дуже важко, нікого тут немає. Тітка приїхала допомогти і брат рідний є. Все, ні мами, ні папи, нікого немає. Якби сказати, що, ну, не в себе вдома, в общем. Тяжело, звісно, морально, психологічно.
Більше того, поруч немає й чоловіка. Він наразі боронить нашу державу в запеклих боях під Бахмутом. На зв'язок виходить дуже рідко. Втім, 1 січня подзвонив за 2 хвилини до того, як народився маленький Кирило.
За ті сутки мало його вже три рази не бути, але він собі пообіцяв, чи пообіцяв, що, ну, стимул, двоє синів, і, ну, він мусить повернутися до нас.
До Чернівців жінка приїхала ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Виїхати вирішили одразу, адже родина проживала в декількох кілометрах від адміністративного кордону з окупованим Кримом.
До 24 числа ми служили в Херсонському прикордонному загоні. Ми не планували, ми вділися і поїхали. Все. Ніяких речей, нічого ми з собою не брали, тому що не було часу, було дуже страшно, коли ми їдемо, а ззаді нас доганяють.
На виписку замість чоловіка приїхала рідна тітка Тетяна, аби підтримати Вікторію. Також голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко передав молодій мамі квіти. Привітав жінку і колектив перинатального центру.
Кожен виконує свою роботу і кожен на своєму фронті. Я вдячний, що я в цю ніч був на роботі і зміг допомогти з'явитися Кирюші на світі. Думаю, що мама дуже задоволена.
У перинатальному центрі жінка отримала допомогу не лише від держави, а й бебі-бокси від чернівецьких благодійників та пакунок від самого медичного закладу. Лікарі кажуть, намагаються піклуватися про жінок-переселенок, як про своїх рідних.
386 зворушливих, проникливих історій.
Про зруйновані будинки, про зруйновані долі, про покалічених рідних. 386 жінок розповідали нам ці історії протягом цього часу. Передусім я хочу подякувати кожному працівнику Чернівецького обласного перинатального центру, тому що до кожної жінки ми ставилися як до рідної дитини, як до рідної сестри. Кожну жінку огортали неймовірною турботою.
Наші жінки неймовірні, вони не здаються і навіть в умовах війни продовжують дарувати життя маленьким українцям. Тим, заради кого наші військові зараз ціною власного життя відвоюють кожен міліметр рідної землі та право жити в вільній демократичній країні. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.